Доброго дня, малята! Мене звати Юлія Олександрівна. Сьогодні я для вас підготувала заняття з конструювання для середньої групи на тему «Багатоповерхівка». У кожного з вас є своя родина, своя сім'я. У когось вона більша, у когось менша, але, безумовно, найголовнішими і найріднішими людьми для вас є, як ви гадаєте, хто? Правильно, мама і тато. Послухайте вірш «Що таке сім'я?».
Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї рук золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті. Все майструє, все ладнає, бо для всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани. Всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Знайте, це моя сім'я.
Як ви гадаєте, дітки, а де живе родина? Правильно, у будинку або в квартирі. А давайте уявимо, що ми з вами будівельники та побудуємо ось таку багатоповерхівку. Складається будинок з фундаменту, стін, перекриття та даху. Але спочатку будівельники повинні добре знати свій будівельний матеріал. Погляньте, будь ласка, це лего-конструктор, який має цеглинки різного кольору та розміру – великий, середній та маленький. Спочатку візьмемо велику цеглинку та покладемо горизонтально перед собою. Потім другу і з'єднаємо їх щільно одна біля одної довгою стороною. Так само ще одну. Також з лівої сторони додамо велику цеглинку та з правої. Це буде наш перший шар фундаменту. Наступну цеглинку накладаємо зверху, з'єднуючи їх між собою. Так само другу велику цеглинку та третю. Далі нам знадобляться цеглинки середнього розміру. З'єднуючи таким чином цеглинки, у нас вийде міцний фундамент.
Переходимо до будування першого поверху. Для цього нам знадобиться 4 середніх цеглинки. Горизонтально накладаючи, з'єднуємо їх з фундаментом. Переходимо до будування стін. Для цього нам потрібні цеглинки середнього розміру. Накладаємо їх вертикально одна біля одної. Ось так, щоб була відстань між ними. Це будуть наші вікна. Так само додаємо ще по одній цеглинці. Далі нам потрібно перекриття. Для цього ми беремо цеглинку середнього розміру, горизонтально накладаємо зверху та з'єднуємо її із стінами. Ось так. Переходимо до будування другого поверху. Починаємо зі стін, також залишаючи відстань між ними для наших віконечок. Знову робимо перекриття та переходимо до будування третього поверху. Щоб будинок був міцним, йому потрібен дах. Вертикально накладаємо цеглинки, щільно з'єднуючи їх між собою довгою стороною. Далі беремо цеглинки середнього розміру і так само вертикально накладаємо цеглинки, щільно з'єднуючи їх між собою довгою стороною.
Закінчуємо будувати нашу споруду великою цеглинкою, поклавши її горизонтально ось так. Ось така в нас вийшла чудова багатоповерхівка. Молодці, малята! Наше заняття добігає до кінця. Дітки, давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Молодці, про родину. А що ми сьогодні будували? Так, дітки, багатоповерхівку. На все добре, до зустрічі!